Параграф двадцять шість. Гетьманщина за доби Івана Мазепи. Прочитайте текст джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. Які деталі зі спогадів французького дипломата свідчать про високий рівень освіченості та великий політичний досвід гетьмана Івана Мазепи? Друге. Поміркуйте, які особисті якості сприяли тривалому перебуванню гетьмана при владі. З Московії я поїхав на Україну, країну козаків, де був кілька днів гостем володаря Мазепи, що обіймає найвищу владу в цій країні. На кордоні мене зустріла почесна козацька варта і з великою пошаною допровадила до міста Батурина, де в замку має резиденцію володар Мазепа. Він вельми полюбляє оздоблювати свою розмову латинськими цитатами, а досконалістю знання цієї мови може суперничати з найкращими нашими отцями-єзуїтами. Його мова взагалі добірна й чепурна, щоправда, під час бесіди більше воліє мовчати та слухати інших. Розмова з ним дуже приємна, він має великий досвід у політиці, на противагу московитам стежить і знає, що діється в чужоземних країнах. Кілька разів я дуже обережно навертав розмову на сучасну політичну ситуацію, але мушу зізнатися, що нічого певного з цього володаря не міг витягнути. Належить він до тих людей, які воліють або зовсім мовчати, або говорити і не сказати. Все-таки гадаю, що навряд чи любить московського царя, бо ні слова не сказав, коли я йому скаржився на московське життя. Жан Казимир Балюз, Листи, тисяча сімсот четвертий рік. Пункт перший. Внутрішня політика гетьмана Івана Мазепи. Як ви вже знаєте, провину за невдалий кримський похід московські воєводи і козацька старшина переклали на Івана Самойловича. Козацька рада, що відбулася двадцять п'ятого липня тисяча шістсот вісімдесят сьомого року, обрала гетьманом генерального осавула Івана Мазепу. Тоді ж новообраний козацький керманич підписав Коломацькі статті, в основі яких лежав текст глухівських статей. Останні були доповнені пунктами, відповідно до яких гетьман не мав права без царського указу позбавляти старшину керівних посад, а старшина, в свою чергу, скидати гетьмана. Значно обмежено було право гетьмана розпоряджатися землями війська Запорозького. Заборонялося підтримувати дипломатичні зносини з іншими державами. Передбачалося розміщення в гетьманській столиці, місті Батурині, полку московських стрільців.
Окрім того, гетьман мав удаватися до особливих заходів, аби усіма силами з'єднувати в міцну й нерозривну згоду обидва руські народи, щоб Малоросію не називали землею гетьманською, а лише визнавали землею, яка знаходиться в царській самодержавній владі. До таких заходів належало, зокрема, сприяння шлюбам між українцями та московитами. Коломацькі статті стали наступним кроком на шляху подальшого обмеження державних прав України. Вони вперше заперечували державний характер гетьманської влади. Історична постать Іван Мазепа. Роки життя близько тисяча шістсот сорокового – тисяча сімсот дев'ятий рік. Гетьман України. Освіту здобув у Київському колегіумі та у Варшавській єзуїтській школі. Прослухав курс лекцій в університетських центрах Західної Європи. Як королівський придворний з тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року не раз виконував важливі політичні доручення Яна Казимира. У тисяча шістсот шістдесят третьому році залишив польського короля, деякий час був генеральним писарем у правобережного гетьмана Петра Дорошенка. Згодом перейшов на службу до гетьмана Лівобережної України Івана Самойловича. Будучи гетьманом, сприяв об'єднанню українських земель у єдиній державі та утвердженню міцної гетьманської влади, прагнув побудувати державу європейського зразка на основі традиційного українського козацького устрою. Визначальною рисою внутрішньої політики гетьмана Івана Мазепи було прагнення об'єднати землі Лівобережжя, Правобережжя, Запорожжя та Слобожанщини в єдине утворення. Уявляв його як державу західноєвропейського зразка зі збереженням традиційного козацького устрою. Саме тому Іван Мазепа доклав чимало зусиль, аби піднести роль українського гетьмана як керівника держави, всіляко підтримував козацьку старшину. Іван Мазепа розвивав започаткований Іваном Самойловичем курс на створення козацької еліти. В оточенні гетьмана з'явилися значкові та знатні, значні військові товариші. Водночас гетьман прагнув упорядкувати роздавання маєтків старшині, обмежити її зловживання. Реалізуючи свою політику щодо Гетьманщини, московський уряд сприймав її як невичерпне джерело ресурсів, зокрема й людських, які можна нещадно експлуатувати. Тисячі українців гинули та калічилися у воєнних кампаніях на будівництві міст, каналів, фортець далеко від дому. Це призводило до поступової втрати гетьманом підтримки серед старшини, козацтва й селянства. Хоча Іван Мазепа придушував твердою рукою спалахи козацьких бунтів, реалізація задумів виборення незалежності Гетьманщини ставала дедалі важчою. Пункт другий. Заходи Івана Мазепи спрямовані на розвиток культури.
Одним із найважливіших напрямів політики гетьмана була культурно-просвітницька діяльність. У розвиток української освіти, науки, мистецтва, книговидання він вкладав величезні кошти із державної скарбниці і власні. Щедрі пожертви гетьмана змінили архітектурні обриси багатьох міст. Дослідники й досі сперечаються про кількість церков, споруджених та відреставрованих коштом Івана Мазепи, адже багато з них не збереглося. Проте численні тогочасні свідчення переконують, що гетьман фундував кілька десятків нових храмів, сприяв відбудові багатьох церков княжої доби. Так, у Києві було збудовано новий мурований Богоявленський собор Братського монастиря, Військово-Микільський собор з мурованою дзвіницею і трапезною палатою в Пустинно-Микільському монастирі, церкву всіх святих у Києво-Печерській лаврі, реконструйовано собор Святої Софії у Києві. Інша царина його культурницької діяльності – друкарська справа. Видання Мазепинської доби належать до найкращих українських книгодруків. Сам гетьман, маючи одну з найбагатших в Україні книгозбірень, обдарував книжками монастирі, церкви, окремих осіб. Іван Мазепа не лише підтримував книговидання, а й був автором низки відомих віршів «Дума», «Пісня», «Псальми». Прочитайте текст джерела й дайте відповіді на запитання. Перше. Які події історії України спонукали автора до написання поетичного твору? Друге. Поміркуйте, чи справедливі заклики автора, чи актуальні вони в сучасній Україні. Всі покою щиро прагнуть, а не в єден гуш всі тягнуть, той направо, той наліво, а все, браття, то-то диво. Нема ж любві, нема ж згоди, от жовтої взявши води, прес невзгоду всі пропали, самі себе звоювали. Ей, братища, пора знати, що не всім нам панувати, не всім дано все є знати і річами керувати. На корабель поглядімо, много людей полічімо, однак стирник сам керує, весь корабль управує, пчулка бідна матку має і оної послухає. Іван Мазепа, Дума. Не менше, ніж церквами й монастирями опікувався гетьман Києво-Могилянською академією, домігся підтвердження її статусу, збудував перший поверх нового корпусу, надавав у володіння села й землі, матеріально підтримував студентів, дбав і про створення нових осередків культури, одним із яких став заснований у тисяча сімсотому році Чернігівський колегіум.
Пункт третій. Напрями зовнішньої політики Івана Мазепи. На початку правління Іван Мазепа сподівався за підтримки царського уряду розширити територію Гетьманщини за рахунок відвойованої від Польщі правобережної України, Слобожанщини, а також степової смуги вздовж Чорного та Азовського морів, якою володіли Крим і Османська імперія. Незабаром правобережжя опинилося таки під владою Івана Мазепи. У тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році між Річчю Посполитою та Османською імперією було укладено Карловицький мирний договір. За ним до Речі Посполитої відходили Південна Київщина, Брацлавщина та Поділля. Того самого року Сейм Речі Посполитої ухвалив рішення ліквідувати козацький стан та устрій на правобережжі, а відтак великий коронний гетьман наказав правобережним полковникам розформувати їхні полки. Поступово розпочалося відновлення польських порядків, владних структур, поверталися магнати й шляхта. Захоплення польськими військами взимку тисяча сімсот другого року кількох козацьких міст на правобережній Україні спровокувало повстання, очолене Семеном Палієм. Кілька значних перемог повстанського війська дали поштовх піднесенню визвольного руху на правобережжі. Придушуючи повстання, поляки чинили розправи з особливою жорстокістю, винищивши десятки тисяч мешканців Брацлавщини та Поділля. Шляхта скорочувала селянські пільги, збільшувала панщину, повинності і податки. Проте польські війська не насмілилися виступити проти основних осередків визвольного руху на Київщині. Розгортання повстання загрожувало й лівобережжю, що непокоїло як гетьманський, так і царський уряди. Москва одразу відгукнулася на прохання польського короля Августа Другого про допомогу, але використала для цього війська Івана Мазепи. Навесні тисяча сімсот четвертого року військові з'єднання гетьмана перейшли Дніпро і зайняли Київщину й Волинь. Семена Палія заарештували, ув'язнили, за рік відправили до Москви, а потім на заслання до Сибіру. Об'єднання правобережної та лівобережної України за гетьмана Івана Мазепи тривало від тисяча сімсот четвертого року до подій тисяча сімсот восьмого – тисяча сімсот дев'ятого років. Історична постать Семен Палій. Роки життя. Рік народження невідомий, рік смерті тисяча сімсот десятий. Козацький полководець, фастівський і білоцерківський полковник. Навчався в Київській колегії. У тисяча шістсот вісімдесят четвертому році отримав дозвіл польського короля на формування козацького полку у Фастові і заселення вільних земель на Київщині. На полковій території встановилося козацьке самоврядування. Протягом тисяча шістсот вісімдесят восьмого – тисяча сімсот четвертого років Вів переговори з гетьманом Іваном Мазепою про воз'єднання правобережної України з лівобережною, але уряд Московщини, зв'язаний з Річчю Посполитою вічним миром, не дав на це згоди. У тисяча сімсот другому – тисяча сімсот четвертому роках очолював козацькі повстання на Київщині, Брацлавщині, Поділлі та Волині. Царський уряд відправив Семена Палія в заслання, а в тисяча сімсот дев'ятому році у зв'язку з війною зі шведами повернув в Україну. Семен Палій очолив Білоцерківський полк і залишався його полковником до смерті. У тисяча сімсотому році розпочалася Північна війна між Швецією та Московією. Інтереси останньої у війні проти Швеції за здобуття виходу через Балтійське море до Західної Європи не мали жодного стосунку до України. Козаки змушені були, обстоюючи інтереси царя, воювати на теренах Московії, Балтії, Речі Посполитої. Ці походи були важким тягарем для козацтва, адже вже перші бої принесли численні втрати. До того ж, козаки за свою службу не отримували ніякої винагороди, потерпали від утисків та образ московських воєначальників. До невдоволення спонукало й те, що дуже часто козаків використовували як дармову робочу силу для канальних і земляних робіт на будівництві нових доріг, фортець та інших укріплень. Справжнім лихом стала Північна війна і для інших верств українського суспільства, бо саме його коштом споряджалися козацькі війська для щорічних походів на північ. Крім воєнних негараздів, козаків непокоїло обмеження царським урядом їхніх станових прав. Серед козацької старшини ширилися небезпідставні чутки про ще істотніші зміни – ліквідацію козацького війська, перетворення козацької старшини на служилих дворян тощо. Непевність майбутнього примушувала старшину і гетьмана замислюватися над подальшою долею Гетьманщини. Охоплена антимосковськими настроями, старшина чинила тиск на Івана Мазепу, який і сам розумів згубність відносин козацької України з Московією. Плекаючи мрію вивести Гетьманщину з-під влади царя, Іван Мазепа в тисяча сімсот четвертому – тисяча сімсот п'ятому роках удався до таємних дипломатичних зносин з противниками Москви. Восени тисяча сімсот п'ятого року він налагодив зв'язки з польським королем Станіславом Лещинським, якого було обрано тисяча сімсот четвертого року тими угрупуваннями, що підтримували шведського короля. Через Лещинського український гетьман сподівався встановити відносини зі Швецією. У тисяча сімсот шостому році Іван Мазепа за посередництва польського короля розпочав таємні переговори зі шведським королем Карлом дванадцятим. Підсумовуючи вивчене, висловіть власну думку щодо запропонованих тверджень. Перше.
На початку гетьманування Іван Мазепа за допомогою Москви сподівався поширити свою владу на терени правобережної України, Запорожжя і Слобожанщини. Друге. Політика гетьмана була спрямована на підтримку старшини та формування козацької еліти, яких Іван Мазепа розглядав як опору держави. Внутрішня політика Івана Мазепи сприяла економічному та культурному піднесенню Гетьманщини. Третє. Спроба Речі Посполитої ліквідувати козацькі полки на правобережжі наразилася на рішучий опір і спричинила повстання на чолі з Семеном Палієм. Завдяки цьому виступу на нетривалий час вдалося відновити єдність козацької держави. Четверте. Залучення козаків до участі в Північній війні мало вкрай негативні наслідки для України. Це призвело до пошуку гетьманом нових зовнішньополітичних союзників.